Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Трамп поговорив з Путіним. Вже всі просто рознесли цю новину, але Росія настільки не впевнена, що вони не можуть ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. А це значить, що? Що Путін не може досягти своїх цілей, не може нав'язати свого бачення Трампу, тому поки що ні про які переговори не йдеться взагалі. Думаю, що Путін буде тягнути, тягнути, тягнути якомога довше. Про що ще сьогодні поговоримо? Трамп сказав, що в нього є план, як закінчити війну. Особисто моя думка, що цього плану як такового або ще нема, тобто це може просто, знаєте, так, сказати, щоб знову це прощупування таке, знаєте, або, можливо, він сформований не до кінця. Тобто, я думаю, якщо б вже щось було точно, я думаю, це вже було б оголошено. Е, тому ніко, ніхто ще нічого не озвучував, ми можемо тільки здогадуватись взагалі, що там думає Трамп і як він все це собі планує. До речі, пишіть ваші думки, що там в нього за план може бути. Далі він сказав, що хоче укласти з Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів щодо доступу до рідкоземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні. До речі, вже ось після цієї заяви вже представник Трампа сказав, що гарантії безпеки будуть покладені вже на Європу. Тобто, знаєте, а тут виглядає це так, наче як Трамп зливається, знаєте, от наче хоче піти із Європи і ось займатися тільки Америкою, і якби робіть там, що хочете, так? Це буде вже на Європу покладено, Європа хочете, допомагайте, хочете, от якось так це виглядає, знаєте. Щодо а, цієї заяви Трампа, от про їх розмову з Путіним, як я вже казала, Пєсков прокоментував, але каже, ні підтвердити, ні спростувати не можу, чи вони говорили, але контакт якийсь був. Мовляв, що різними способами можна зв'язатися і так далі. Трамп каже, що хоче провести зустріч з Зеленським вже цього тижня. Тобто може бути вже зустріч і якісь новини. І дуже скоро Зеленський зустрінеться з Джей Ді Венсом в Мюнхені, це віце-президент Трампа. Отож, зараз робимо висновок і трошечки ще про конференцію в Мюнхені, яка буде вже на цьому тижні. Поговоримо зараз. Отож, те, що Росія не підтвердила, чи справді там розмовляли, чи був контакт і так далі, означає, що е, ні до чого путнього ще не домовились взагалі. Далі, п'ятсот мільйонів за доступ до е, корисних копалин. Чесно, е, я не розумію взагалі, що це за сума така. Якщо п'ятсот мільярдів була сума, ну це тут ще було б зрозуміло. А п'ятсот мільйонів, ну що це таке взагалі? Це е, я не знаю, за безцінь просто а, дати доступ, я, ну, це, це взагалі ні про що, правда. От тут в мене просто шок був, коли я почула ці п'ятсот мільйонів. Далі, Associated Press пишуть, що Путін використає ці переговори, а потім піде далі війною. Скажу так, моя думка така, що ось ця інформація від Associated Press, от вона більш схожа на правду. А поки всі ці от дзвінки Трампа і ось все це, чесно, думаю, що ну, воно нічого не, не дає зараз. А поки нафта не буде по сорок, Путін не приповзе під ноги Трампа. Їдемо далі. В очікуванні Келлога. Його анонсований візит перенесли на двадцяте лютого. Можливо, за результатами оцієї конференції ще буде перенесено. Побачимо, як вона пройде. В Мюнхені чотирнадцятого числа очікують Келлога, має бути Ді Венс, можливо, і Трамп приїде. Але не думаю, що прям всі вони будуть говорити тільки про війну, про план і так далі. Е, чи оголосять якийсь план, так, бо Трамп сказав, що в нього є план. Чесно, не вірю в це. Не думаю, не думаю, що цей план готовий і е, чи справді він вже сформований. Думаю, є тільки якийсь загальний принцип, так, якийсь загальний натиснути, чекати реакції від України, від Росії і кардинально якісь різні ідеї щодо можливого формату домовленостей. Тобто, думаю, що Трамп буде щупати, щупати, от як десь хтось. Оскільки Зеленський вже, знаєте, більш-менш позначив свою готовність, Трамп тим більше, то по факту всі чекають реакцію Путіна. І от якраз він буде тягнути, тягнути з якимись конкретними пропозиціями і вимогами по максимуму. Поки або Трамп не ляпне щось таке, що стане приводом для унеможливлення домовленостей, або ми, не знаю, там <laughs> не витримаємо, щось заявимо, бо Путін однозначно не хоче виступати тим, хто став ініціатором якихось там зривів домовленостей. Але самих домовленостей, я думаю, що він взагалі не хоче. В його інтересах спровокувати якусь ситуацію, де він зможе сказати, а, дивіться, ось була можливість, але вони там все зірвали, ці домовленості. Як він любить це робити? Причина в тому, що Путін прекрасно зрозумів гру Трампа і його реальні наміри. Трампу важливий момент припинення вогню. Щоб він вийшов потім і сказав, я припинив війну в Україні і так далі. От я обіцяв і я припинив. Знаєте, навіть якщо це припиниться на один день, навіть якщо умови будуть неприйнятні для якоїсь із сторін, головне, щоб можна було оцей тріумф, щоб Трамп міг зловити цей тріумф і сказати, що от я припинив війну.
А встановлення миру, так, пошук гарантій безпеки, ось взагалі вже на Європу все перекладають. Тобто там, я не знаю, а це вже потреби Європи і України. Вже навіть прямо про це кажуть, що ось все це буде покладено на Європу, а ви там як хочете. А Путін, схоже, все ще впевнений, що зможе таки дотиснути Україну. Тож припинення вогню йому от і взагалі війни, йому все це ну, не на руку взагалі. Бо навіть якщо все це хоч, хоч трошечки буде зупинено, хоч на один день логістика, виведено там передислоковано війська, порушено буде всі процеси і відновлювати ось все це, знову цей ланцюг після домовленостей, для нього це буде занадто важко і занадто дорого. Крім того, в такій ситуації, навіть якщо це буде короткострокове припинення бойових дій, тоді знову там відновлення їх, Путін вже тоді стане двічі агресором. Бо весь світ побачить, що наче були якісь домовленості, а тут Путін знову пішов, розумієте? Тобто, якщо домовленості будуть зірвані і наступ відновиться, ну, знову Путін буде агресором, скажімо так. Але якщо йому плювати зараз, йому може бути плювати і потім. Тим паче, що знайти причину, я думаю, для них це взагалі просто як два пальця. І наостанок, Трампу сподобався принцип жорстких таких акцій з глобальним цим розголосом, так? Канада, Панама, те, те ось він так, знаєте, все це жонглює. І він, я думаю, що спроможний спровокувати Путіна на якусь різку відмову домовлятись, тільки щоб вдарити за це там санкціями, митами, я не знаю, що, щоб максимально сильно. І таки примусити до припинення вогню. Щоб потім з цим всім просто розбиралась, я не знаю, Європа, ми і так далі. Тобто я не думаю, що Трамп буде прям сильно так, знаєте, за Україну. Йому важливо просто, щоб все це припинилось. А що там буде далі, як там, я думаю, що його це вже мало цікавить. Що ви думаєте про це? В мене на сьогодні все. Дякую. Ввечері дивіться ще один дуже цікавий випуск. До зустрічі!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.